Вітаю, шановні друзі! Новий порядок оформлення закордонних паспортів та паспортів України для тих українців, які знаходяться за межами України. 4 червня 2024 року Кабінет міністрів прийняв відповідний порядок 648 про реалізацію експериментального проекту щодо надання адміністративних послуг громадянам України у сфері міграції за межами України. Порядок невеликий, на 6 сторінок, але є декілька основних моментів, на яких би я хотів би заакцентуватися. В принципі, він там трішки вдосконалює процедуру видачі паспортів для осіб, яких немає взагалі документів, як буде більше відеоконференція проводитися з метою встановлення особи, ідентифікації особи. Але що нас цікавить? А цікавить нас пункт 4 порядку 648, в якому зазначено, що оформлення паспорта громадянина України, а також паспорта громадянина України для виїзду за кордон громадянам України чоловічої статі віком від 18 до 60 років здійснюється за умови наявності у зазначених осіб військово-облікових документів. Даний порядок набуває чинності 30 червня. Тобто з цього виходить висновок, що після 30 червня оформлення закордонних паспортів та внутрішніх паспортів здійснюється для чоловіків у віці від 18 до 60 років виключно при наявності військово-облікового документу. Відразу у вас виникає і постає питання, а що ж робити з тими закордонними паспортами, які вже були оформлені там раніше, до 26 квітня, наприклад. Да? Відповідь на це питання в даному порядку не визначається. Чекаємо, що буде додаткова відповідь з приводу видачі вже оформлених паспортів. Це раз. Друге, на що потрібно звернути увагу, в порядку 648 в пункті 4 йде мова про обмеження видачі закордонних паспортів для чоловіків саме тільки щодо процедури оформлення. Тобто після 30 червня не можна буде оформити чоловікам паспорт внутрішній або закордонний без військово-облікового документу. Оформити – це не видача, друзі. Оформлення згідно порядку 152, який регулює процес оформлення і видачі закордонних паспортів, це окрема процедура. Є процедура оформлення, є процедура видачі. Це два різних етапи, не пов'язаних між собою. Точніше, вони між собою пов'язані, але під оформленням не розуміється видача. Це витікає також із самого порядку 152. Наприклад, пункт 66 каже, що персоналізація паспорта та організація видачі. Після прийняття рішення про оформлення, обмін паспорта для виїзду за кордон, зазначені в заяві анкети відомості, передаються до головного обчислювального центру реєстру. Тобі ж, після оформлення приймається рішення про оформлення. На цьому процедура закінчується. Процедура оформлення закінчується прийняттям відповідного рішення міграційного органу.
І вже в подальшому паспорт пересилається до відповідного представництва ДП «Документ» або ж територіального органу ДМС, де він буде видаватись. І видається він у відповідності до пункту 75, який каже саме про процес видачі. Тобто, виходячи з цього нового порядку 648, заборона без військово-облікових документів розповсюджується тільки на процедуру оформлення. Тобто, з приводу процедури видачі нічого не сказано ні щодо паспортів в майбутньому, ні щодо паспортів, які були раніше. Тому на даний час не варто панікувати, питання знову залишається без відповіді, чи видадуть паспорти в майбутньому, і ті, які вже були оформлені раніше. От, тому чекаємо на додаткові роз'яснення ДП «Документ», але я так розумію, що після 30 червня вже цей потяг здвинеться з місця і буде хоч щось зрозуміло, друзі. Але пам'ятаємо, що закон не має зворотньої дії, і всі паспорти, які були оформлені до 18 травня, навіть незважаючи на те, що там ДП «Документ» писало, всі паспорти, які були оформлені до 18 травня, повинні бути видані без військово-облікового документу. Ще раз нагадую, а враховуючи це положення, то можна оформлювати закордонні паспорти навіть до 30 червня без військово-облікового документу. Тобто, зрозуміло, да, для того, щоб оформити паспорт закордонний за кордоном українцю, військово-обліковий документ потрібен буде тільки після 30 червня. До 30 червня <laughs> виходить, що він не потрібен. А щодо видачі, друзі, взагалі немає ніяких заборон. Взагалі. Тобто видати вони повинні всім. Тому будемо дивитися, реагувати на це все в правовому полі, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.